Кому буде цікаво, у нас в наявності з'явилися доступні кондиціонери SkyLUX, це завод також Hisense, але не інверторна система, а саме система on-off. Зате цінник дуже доступний, одинадцять тисяч коштує сімочка на сім тисяч бе те ю, нагадаю, це до двадцяти метрів квадратних. Можете забезпечити собі спальню або навіть невеличку кімнату, зал для того, щоб охолоджуватися або обігріватися до мінус семи градусів. Він працює на охолодження, на обігрів. Але це не інверторна модель. Подивіться, будь ласка, такі товстенькі трубочки зроблені. Жодного пропуску по е, радіатору немає, економії не відчувається. І е, по відгукам хлопців, які вже ставили ці кондиціонери, вони дуже тихо працюють. Дивіться, <laughs> вентилятор досі крутиться. Це каже про те, що досить хороший мотор стоїть. Нічого не зажато і не перетиснуто. Товсті трубочки для прокачки фреону, компресор джі ем сі сі, це Toshiba. Я думаю, що чудовий варіант для того, щоб зекономити і мати прохолоду в себе в приміщенні.